Всім привіт, дорогі друзі! Нарешті ми дочекалися бій у надважкій вазі за звання абсолютного чемпіона світу з боксу між українцем Олександром Усиком та британцем Тайсоном Ф'юрі. Це сталося з 18 на 19 травня. Відбудеться офіційно цей поєдинок, якщо Тайсон Ф'юрі, не дай Бог, там знову щось з ним не станеться, чи око запливе, чи нога почне боліти, все може бути. На цей випадок, звісно, є резервний боксер, якщо що, для Олександра Усика. Але в будь-якому випадку, 19 травня вночі ми побачимо цей поєдинок. І в цьому відео ви дізнаєтесь, де можна подивитися бій в Україні для тих людей, які знаходяться зараз на території України і також за межами України. Дам інформацію по трансляції. Також ми послухаємо слова обох боксерів перед поєдинком, битва поглядів, всі найцікавіші новини, які стосуються цього поєдинку, будуть в цьому відео. Все те, що вам потрібно знати про цей бій, буде тут. Тому обов'язково перед початком поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити цей поєдинок. Включіть дзвіночок для того, щоб він нагадував вам про вихід нових відео і старт прямих трансляцій. Пряма трансляція по цьому поєдинку буде також на цьому каналі. Тому давайте розпочинати. Поєдинок між Усиком і Тайсоном Ф'юрі відбудеться офіційно 18 травня у Ріяді в Саудівській Аравії. Якщо переводити на український час, то це вже буде з 18 травня на 19 переходити цей поєдинок, тому що бій орієнтовно розпочнеться не раніше, ніж о 1:30 ночі за київським часом. Тому обов'язково не пропустіть. І сам вечір боксу відбудеться на Kingdom Арені, а на кону головного бою стоятимуть чемпіонські пояси WBA, WBO та IBF, яким володіє українець, а також титул WBC якраз Тайсона Ф'юрі. Тепер стосовно прямої трансляції, де дивитися бій Усик Ф'юрі. Розпочинаємо з тих людей, які знаходяться на території України. Ви зможете подивитися на платформі Megogo, який офіційно викупили права на показ цього поєдинку. Бій для користувачів в Україні буде доступний за платною підпискою на медіасервісі. Тобто подивитися бій Усик Ф'юрі можна буде за передплатами: легка, оптимальна, максимальна та спорт. Якщо ви є передплатником Megogo, то не переймайтеся, ви подивитеся цей бій. Якщо ні, то оформляйте якусь із цих підписок для того, щоб переглянути даний поєдинок в Україні. Ну а для тих людей, хто за кордоном, також цей історичний бій буде транслювати стрімінгова платформа DAZN за системою «Плати й дивись». Для України ціна за перегляд становить 790 гривень.
Ну, я думаю, для тих людей, хто знаходиться за кордоном, в принципі, 790 гривень буде реальна сума для того, щоб переглянути цей бій. Тому, друзі, якщо ви знаходитеся за кордоном в будь-якій країні, заходьте на стрімінгову платформу DAZN і оформляйте підписку для того, щоб переглянути цей поєдинок. Ну і також пряма трансляція буде на моєму YouTube каналі. Так, саме тут вже є анонс прямої трансляції цього поєдинку. Буду для вас коментувати цей бій, тому обов'язково підпишіться зараз на канал для того, щоб не пропустити старт трансляції. Орієнтовно розпочинає десь о 22:30. Ми будемо перед поєдинком обговорювати все те, що буде відбуватися. Плюс, звісно, будемо дивитися андеркардні поєдинки. В будь-якому випадку ви нічого не пропустите, якщо підпишетеся на канал. Також важливо зайти в Telegram, тому що там буде якраз сповіщення про старт прямої трансляції, новини, зважування, всі відео, які не потрапляють в YouTube із авторського права, будуть в Телеграмі. Тобто все найцікавіше там, і битва поглядів, і все, що вам потрібно знати. Тому підписуйтесь туди, там ви нічого не пропустите, бо YouTube не завжди дає всім сповіщення про те, що там стартувала пряма трансляція на тому чи іншому каналі. Тому обов'язково підпишіться. Якщо вам цікаві бої андеркарду, друзі, саме, то очікується, що ці бої розпочнуться орієнтовно о 19:00 за київським часом в суботу, 18 травня. І сама трансляція Усик Ф'юрі, ну, орієнтовно 1:30, тобто треба буде почекати. Але, що цікаво, українець теж буде ще один битися в цьому андеркарді бою Усик Ф'юрі. Це Даніель Лапін із України, який буде битися проти Октавію Пудівітра. Надіюсь, я правильно <laughs> вимовив його прізвище. Октавію Пудівітр із Португалії. Тому шанувальники українських боксерів також зможуть переглянути цей поєдинок в андеркарді. Ну і весь список андеркардних боїв буде в описі. Унікальний цей поєдинок тим, що у ньому визначиться перший з 99-го 2000-х років абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі. Тому що попереднім безперечним чемпіоном був в 2000 році Ленокс Льюіс, друзі. Він тоді одягнув на себе титули WBC, WBA і IBF. На той час три пояси у надважкій вазі було достатньо зібрати для того, щоб стати абсолютним чемпіоном світу. Потім вже в нульових додався титул WBO, і для того, щоб бути абсолютом, треба 4 пояси. Тобто цей бій унікальний, що вперше буде розігруватись оці 4 пояси, і хтось їх забере і стане от реально, ну, за останні 20, уже там 25, 24, 25 років абсолютним чемпіоном надважкої ваги. Тепер більше про досвід обох боксерів, про їхній шлях взагалі до цього поєдинку. На відміну від Тайсона Ф'юрі, у Усика вже є досвід, що таке бути абсолютним чемпіоном. Щоправда, він був ним у першій важкій вазі, і досвід в нього тут хороший, хоча крузервейт і не зрівняється з супертяжами за силою боксерів, але тим не менш Це все одно є певною перевагою для Олександра в цьому поєдинку. У 2018 році Олександр Усик захистив статус абсолютного чемпіона, а через рік уже дебютував у суперважкому дивізіоні. І у новій для себе ваговій категорії Олександр вже у третьому поєдинку бився за титул. І він тоді здобув перемогу над Чазом Уізерспуном та Дереком Чісорою. Це привело його до тодішнього об'єднаного чемпіона Ентоні Джошуа. І у титулованого британця Олександр двічі виграв. Я думаю, ви пам'ятаєте нещодавно ці поєдинки. Олександр Усик реально перебоксував Ентоні і забрав ці всі пояси. Свій крайній поєдинок Олександр Усик провів у серпні 23-го року проти Даніеля Дюбуа. Олександру тоді вдалося нокаутувати британця, і саме після цього вже заговорили про поєдинок проти Тайсона Ф'юрі. Що стосується самого Тайсона Ф'юрі, то на відміну від Олександра Усика, він виступає в цій надважкій вазі все життя. У Тайсона в послужному списку є перемоги над такими боксерами, як Володимир Кличко, я думаю, ви всі пам'ятаєте той поєдинок. Також проти Дерека Чісори. Двічі він перемагав Деонтея Вайлдера, один раз зафіксована була нічия, перша і остання в його кар'єрі. І тоді він ще перемагав доволі непоганого боксера Діліана Уайта. І два останні поєдинки Ф'юрі, чесно кажучи, не можна занести в актив саме йому, тому що спочатку він ледь-ледь переміг Дерека Чісору, це реально виглядало дуже дивно. В їхній трилогії вони тоді якраз третій поєдинок останній провели, Тайсон Ф'юрі переміг за очками. І у тому поєдинку Тайсон виглядав, ну, дуже непереконливим. Потім у жовтні британець побував в нокдауні від бійця ММА, від Френсіса Нганну. Він його відправив на підлогу, і, як показала практика вже після того, Ентоні Джошуа, ну, реально вказав місце Френсісу Нганну і показав, що професійний боксер і, ну, топовий бієць ММА, ну, все-таки різні професії. Ентоні Джошуа на це вказав, він підготувався якісно до цього поєдинку і, ну, просто не дав шансів Нганну. Тайсон Ф'юрі до Френсіса Нганну готувався, ну, під пивом, мені здається, 15 келихів пива. Він сам говорив, що він випивав там, бухав, і йому все одно було на цей поєдинок. І, в принципі, він реально, ну, дуже погано виглядав на поєдинку проти Френсіса Нганну, і це, звісно, можливо, і сказалося на його формі і на тому, що Френсіс Нганну реально в деяких епізодах перебивав Ф'юрі. Тоді, щоправда, Тайсон виграв рішенням суддів, але поставив під сумнів сам професіоналізм боксерів, тобто топовість боксерів, і що отак от чувак з ММА може спокійно зайти в бокс і на рівних битися з одним з найкращих реально боксерів в хевівейті. Ну і вже після цього, начебто, Усик і Ф'юрі домовились про поєдинок в лютому 24-го року. Все йшло до поєдинку, все було добре. Але напередодні поєдинку за пару тижнів Тайсон Ф'юрі там отримав Розсічення брови доволі глибоке, як він його отримав. Ну, в спарингу говорять, що йому ліктем там зарядив спаринг-партнер, але знову ж таки конспірологи говорять, що Тайсон Ф'юрі просто не хотів битися і знову відпетляв від поєдинку з Усиком. Його перенесли якраз на 18 травня, яке ми вже й чекаємо, друзі. І начебто зараз Тайсон Ф'юрі виглядає в хорошій формі і готовий точно битися проти Олександра. Трошки по послужним спискам боксерів. В нашого українського чемпіона на профі-рингу 21 поєдинок. У них Усик лише перемагав, зокрема 14 нокаутів. Пояси WBA, WBO, IBF і IBO він здобув після першої перемоги над Ентоні Джошуа, а вакантний титул The Ring забрав після другої. Тобто Усик в статусі непереможного боксера. Так само непереможний у професіоналах і сам Тайсон Ф'юрі. Він провів більше 35 поєдинків, 34 він завершив перемогами, 24 нокаути. Хоча в нього була одна нічия проти Деонтея Вайлдера, тоді перший поєдинок, ми всі його пам'ятаємо. Ну і пам'ятаємо також осінь 2015-го, коли він фактично завершив кар'єру Володимира Кличка і переміг за очками, відібравши всі титули українця. І Олександр повинен сьогодні забрати всі до єдиного. В інтернеті промайнула інформація, що Тайсон Ф'юрі за цей поєдинок отримає десь приблизно 69 мільйонів за цей бій, а Олександр Усик приблизно 34 мільйони. Але потім уже в офіційні там представники Олександра спростували цю інформацію, що вони й близько не відповідають дійсності. Ну, ми можемо тільки гадати приблизно, скільки отримують боксери. Ну, я думаю, що все-таки Ф'юрі отримає більше. Мені здається, він наторгувався і пішов, зокрема, на цей поєдинок з умовою тією, що він отримає більше в цьому бою. Мені здається, це десь 60 на 40 буде. Отаке співвідношення. Як ви вважаєте в коментарях, приблизно скільки отримають два боксери за цей бій? Можливо, потім вже буде озвучено, але свою думку напишіть. Ще один цікавий факт про цей поєдинок, що організатори бою Усик Ф'юрі підстрахувалися і знайшли резервіста на випадок нової відмови Тайсона Ф'юрі від цього поєдинку. Тобто, якщо, ну, знову ж таки, як я й говорив, ногу зламає, око затече, чи, я не знаю, розсічення отримає десь там в туалеті, все може бути. Тому Усик в будь-якому випадку вийде в ринг з 18 на 19 травня. В будь-якому випадку, що б там Ф'юрі не придумав, його суперником за такого розвитку подій стане обов'язковий претендент на пояс IBF Філіп Хргович із Хорватії. Він готовий, якщо що, замінити Тайсона Ф'юрі. Тому не переймайтеся, бій ми точно побачимо. Проти кого, ну це вже буде відомо ближче до поєдинку. Обидва боксери вже затестили ринг, в якому будуть боксувати, і під час якраз відкритого тренування Один із членів команди Олександра Усика був не дуже задоволений швом, який з'єднує частини покриття цього рингу, і у поєдинку буде використаний ідентичний настил. І команда Усика саме цим стурбована, їм не сподобалось покриття самого рингу, що він може становити дійсно небезпеку, спіткнутися під час самого поєдинку. Ну і з огляду на те, що робота ніг в, скажімо так, в боксі самого Олександра Усика дуже важлива, тому покриття, звісно, треба, щоб було максимально якісне і щоб боксери по ньому не сковзалися. Можливо, це такий хитрий план від Тайсона Ф'юрі, як саме перемогти Олександра. Є навіть угода про матч-реванш можливий в цьому поєдинку, незалежно хто переможе. І ось що на рахунок цього говорить Френк Уоррен. Очевидно, є умова про матч-реванш, але якщо Тайсон впорається, ми, звичайно, хочемо побачити великий бій між Ф'юрі та Ентоні Джошуа. Але я не думаю, що цей бій буде після першого поєдинку з Усиком. Це станеться лише якщо хтось вибуде зі строю після цього першого бою. Але це все одно скоро відбудеться. Якщо він переможе, у вересні Джошуа проведе бій з переможцем у лютому, сказав Уоррен. Тобто ми побачимо в будь-якому випадку матч-реванш. Я думаю, що другий поєдинок, як говориться ось повідомленні від Уоррена, у вересні може приблизно відбутися реванш. І далі переможець реваншу вже буде битися проти Ентоні Джошуа. Тобто AJ хочуть вивести саме на переможця Усик Ф'юрі. Пишіть, чи цікаво вам ще раз побачити, я не знаю, вже вкотре бій Усик Джошуа або битву лузерів, наприклад, Ф'юрі і Джошуа. Давайте подивимось, що сам промоутер Усика говорить про цей можливий поєдинок. Цитую слова промоутера Усика Олександра Красюка. Я не маю особливої впевненості, що бій реванш відбудеться. Якщо Тайсон програє, то чи вистачить йому впевненості знову вийти в ринг? Теоретично так, але всі ми знаємо, що відбулося з реваншем проти Володимира Кличка. Сказав коротко Красюк, і в принципі можна з ним погодитися. Якщо Тайсон Ф'юрі програє чи виграє, неважливо, ну, мені здається, він буде просто петлять від реваншу. Ще один цікавий факт, що Олександр Усик буде битися в особливих перчатках, в боксерських перчатках в цьому поєдинку. На задній частині боксерок буде написано слово Undisputed, що в перекладі означає об'єднаний або абсолютний. Тобто Олександр Усик постійно в ринзі буде натякати Тайсону, хто тут буде справжнім абсолютом. Тепер переходимо до слів боксерів. Що говорив Тайсон Ф'юрі такого цікавого перед боєм? Зараз цитую його слова. Якби я взагалі не готувався і вийшов із вагою 160 кілограмів, я за день до бою випив би 15 пінт пива. Що б він мені зробив? Стрибав би навколо з джебами. Нічого в нього не забираю, але він нічого не зміг зробити з Дереком Чісорою навіть.
Це був рівний бій, сказав Тайсон Ф'юрі. Не знаю, до чого він тут згадав Дерека Чісору. Згадав би він себе в поєдинку проти Нганну, ну але тут, я думаю, Тайсон вирішив промовчати. А ось слова Олександра Усика вже на прес-конференції цього поєдинку. Радий бути тут, вдячний пану Туркі, завдяки якому цей бій відбудеться. Давайте зробимо історію. Ти щось писав на листочку, що це було? Моє домашнє завдання. Може, розповіси більше? Це для пам'яті. Вірш. Розповіси нам? Зараз ні, давайте пізніше. Скажи останнє слово для Ф'юрі. Нехай твої руки говорять в ринзі, сказав Олександр. На ці всі запитання дуже коротко, лаконічно Олександр відповідав. Я думаю, ви всі бачили битву поглядів на цій прес-конференції. Якщо ви не бачили цей фрагмент, перейдіть в Telegram, там повне відео того, як Тайсон Ф'юрі просто ігнорував Олександра Усика, дивився туди на глядачів. Олександр дивився прямо в його профіль, йому в очі, а Тайсон ігнорував Олександра і не хотів навіть повертатися. Просто зробив таке невеличке шоу, скажімо так, для вболівальників. Боявся, можливо, Олександра. Але сам Ф'юрі прокоментував цю ситуацію, в нього запитали: ти обрав не дивитися на Усика, зберіг це на зважування? На що він відповів: Олександр Усик просто страшний чувак. Не знаю, що вкладав в ці слова саме Тайсон Ф'юрі, чи то він мав на увазі, що йому страшно від погляду саме Олександра Усика, чи він вважає не дуже гарним його. Тут треба вже перепитувати в Тайсона Ф'юрі. В будь-якому випадку в ринзі прийдеться дивитися в очі Олександра. Але все-таки ця битва поглядів після прес-конференції відбулася. Йому все ж довелося потім вже провести битву поглядів під час фотосесії. Тому можна сказати, що це відбулося. Ну а спеціальний пояс WBC переможцю бою Усик Ф'юрі, що символічно вручить сам Ленокс Льюіс. Про це повідомив президент WBC Маурісіо Сулейман. Саме Ленокс є останнім абсолютом у надважкій вазі. У 99-му році він тоді володів трьома титулами. Звісно, зараз він буде коронувати одного із боксерів. Ну і важливо зазначити слова не менш легендарного боксера Володимира Кличка, який в Саудівській Аравії також буде спостерігати за цим боєм. Цитую Володимира. «Я тут, в Ер-Ріяді, заради бою за титул абсолютного чемпіона. У безглуздій війні, яку путінська Росія розв'язала в Україні, з метою змусити Україну зникнути як країну та націю, змусити її замовкнути, а потім перетворити на попіл. Ось і ми, світ у суботу ввечері подивиться на Саудівську Аравію. Ми не мовчимо. Тут талановиті боксери, талановиті олімпійські спортсмени. Ми українці. Просто талановита нація у всьому. І крапка. Я тут, щоб сказати, що ми маємо намір забезпечити видимість і підтримку нашої країни. Це історичний бій для боксу. Ми отримаємо першого повністю об'єднаного чемпіона світу у надважкій вазі з України. Успіхів Усику цієї суботи. Слава Україні! Сказав Володимир Кличко, який буде теж підтримувати Олександра під час цього бою на цій арені. Після цього всього залишилось тільки вийти в ринг, звісно, обом боксерам і продемонструвати найкращий бій, напевно, за, ну, якщо не за всю історію, то за останні там, знаю, кілька років так точно цей бій дуже і дуже всі чекають. І ми будемо підтримувати Олександра Усика. Якщо переходити до прогнозу, ми всі бажаємо, щоб Олександр Усик виграв і забрав всі пояси і став першим абсолютом взагалі в Україні. І це буде, ну, реально дуже і дуже топово, якщо Усик це зробить саме проти Тайсона Ф'юрі. Ми розуміємо, що Тайсон не простий боксер. Я думаю, ви бачили, що він дійсно зараз знаходиться в хорошій формі. Він скинув вагу. Видно, що він уже не такий жирний, яким був до цього. Тобто, в принципі, десь, ну, приблизно його вага буде 120, але це не 160 під пивом, звісно. Видно, що він готувався. Так само Олександр Усик в прекрасній формі, тобто вони обидва підходять в хорошій формі. Ф'юрі з Нганну – це одне, Ф'юрі в таборі проти Усика – це зовсім інше, і ми це побачили по його формі. Вони дійсно можуть, ну, мають підійти у чудовій фізичній формі на цей поєдинок. На боці Олександра що? На даний момент і завжди так було, що це його витривалість, це його швидкість і, звісно, техніка, яку він демонструє завжди, і точність ударів Олександра Усика. По очках він точно має переважати Тайсона. На боці Тайсона, ну, ми знаємо, що він теж має, в принципі, непогану техніку та антропометрію. Це його перевага. Зріст, довжина рук, ну і такий брудний стиль боксу. Тобто ми знаємо, що він може зав'язати цей поєдинок. Він любить там впадати в клінчі, так само просто накидатись на суперника вагою і, ну, зближуватися він любить. Тому Олександру треба дуже і дуже обережно битися проти і тримати на дистанції Тайсона. Ну і той факт, що Олександр Усик ще жодного разу не бився з такими реально великими та високими боксерами. Був Ентоні Джошуа, він теж високий, там 2 метри зросту, але по вазі він легший був, звісно, за Тайсона Ф'юрі. А навпроти і сам Ф'юрі не бився ще з настільки швидкими та технічними суперниками. Тому тут все рівноцінно, вони обидва протилежності одне одному. Але це буде дуже цікаво подивитися. Олександр Усик теж перед поєдинком сказав про якраз розмір в боксі і про зріст, вагу. Він сказав, цитую ось: «Розмір не має значення. Якби розмір мав значення, королем тварин був би слон». Ось такі слова Усика. В принципі, воно десь ну, має вагу, тому що Усик це продемонстрував проти Джошуа два рази. Там теж, ну, якби в розмірі, в усьому Джошуа переважав, а переміг все одно Олександр. Тому, друзі, щоб не пропустити цей поєдинок, обов'язково підпишіться зараз на канал, поставте вподобайку, щоб якомога більше людей побачили це відео, змогли дізнатися цікаву інформацію стосовно цього поєдинку, де оглянути цей бій. Обов'язково на Telegram підписуйтесь, там новини, там відео, ну і там старт прямої трансляції. Саме під час поєдинку, до бою, після бою, все буде на каналі, ви побачите. Тому обов'язково ставте вподобайку. Всім вдячний, чекаємо цього реально легендарного бою. Ну і будемо болівати за Олександра Усика. До нових зустрічей, друзі.